У цьому подкасті ви дізнаєтеся про вчення одного із найвпливовіших отців церкви Евагрія Понтійського. Що говорив цей видатний богослов і філософ, котрий жив у IV столітті, про марнославство, що це таке за явище і як воно впливає на людину. Дізнаємося в цьому випуску. Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях із дослідником. Дякую вам, друзі, за підтримку донатом, коментарями, поширеннями, а також файниками. Таким чином YouTube бачить, що цей контент, який публікується на каналі Духовний Шлях, подобається вам і його можна радити іншим слухачам. Ну що ж, налаштовуємо наші серця на глибокий аналіз свого життя. Приємного прослуховування. Про марнославство. Евагрій Понтійський. Із поміж усіх помислів тільки помисел марнославства багатопредметний. Він охоплює майже увесь усесвіт і всім бісам відчиняє двері, немов злий зрадник якого-небудь міста. Марнославство обкрадає ум самітника і, наповнюючи його багатоголоссям слів і речей, розбиває його мотиви, котрими той силкується лікувати рани своєї душі. Через помисел усі раніше переможені демони знову мають вільним ухід до душі, роблячи таким чином останнє гірше, ніж перше. Луки 11:26. Від цього помислу зроджується і помисел гордости, який скинув із небес на землю зразок довершеності і мудрости повноту. Єзекиїла 28:12. Тож відсахнись од нього, не скній у ньому, щоб не віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним. Приповістки 5:9. Цього демона змушує до втечі щира молитва, а ще нічого самовільно не роби і не говори такого, що веде до окаянного марнославства. Коли ум самітника здобуде трохи безпристрасності, тоді, осідлавши коня марнославства, починає гасати по містах, нестримно упиваючись похвалами і славою своєю. Але за Божим провидінням зустріне його дух розпусти і, замкнувши до якого-небудь хліва, провчає його цим не покидати завчасно постелі своєї до повного одужання і не наслідувати тих нетерпеливих хворих, котрі, не одужавши до кінця, рушають у дорогу або йдуть до лазні, і від цього повертаються до них їхні попередні хвороби.
Тому, сидячи в келії, будемо краще пильнувати самих себе, аби, досягаючи поступу в чесноті, стати нам неподатливими до зла, відновлюючись у пізнанні, сподобитися численних та різних споглядань, а зростаючи в молитві, ясніше бачити світло нашого Спасителя. Усі демонські злодіяння описати я не в змозі і злічити усю їхню злопідступність соромлюся, боячись простодушних читачів. Зрештою, послухай про хитре лукавство духа розпусти. Коли хтось здобуде деяку безпристрасність щодо похитливості, і соромицькі помисли стануть у нього холоднішими, тоді біс вводить до його думок чоловіків та жінок і показує, як забавляються вони між собою, а самітника робить глядачем їхніх соромних порухів тіла. Але ця спокуса не з числа тих, що затримуються в умі, бо уважна молитва і вкрай сувора дієта із чуванням та духовним спогляданням проганяє її, як безводну хмару. Але буває, що лукавий торкається навіть тіла самітника, збуджуючи в ньому дурну похіть, і придумує тисячу інших підступів, яких немає потреби обнародувати і описувати. Дуже помічним проти таких помислів є спалах гніву, спрямований на їхнього демона, котрий особливо боїться його, бо він розладнує усі його задуми. Саме це означають слова «тремтіть і не грішіть» Псалом 4:5. Корисні ліки, що помічні для душі під час спокус. Наслідує цього демона і демон гніву, зображаючи в умі самітника, нібито хтось із батьків, приятелів або рідних терпить кривду від людей нікчемних і, збуджуючи цим його гнів, заохочує сказати або зробити що-небудь лихе тим, котрі видаються йому в умі кривдниками. Це треба помічати і якнайскоріше позбуватися таких вигадок, щоби не стали вони для нас під час молитви тліючим недогарком. У такі спокуси впадають найбільше люди гнівливі, що легко спалахують проти інших, далекі від чистої молитви і пізнання Спасителя нашого Ісуса Христа. Задуми віку цього Господь передав чоловікові, як овець доброму пастиреві.
призначивши йому в помічники жагу і гнів, аби гнівом проганяв він вовків бісівських, а жагою любив овець добрі помисли, і пас їх, незважаючи на вітри й дощі, що збивають із ніг. Дав він йому і закон, як пасти овець, і буйні пасовиська, і води тихі, Псалом 3:2, і псалтир, і гусла, і жезл, і палицю, та й настановив, щоб від цього пастирства і пасовиськ живився він, одягався і збирав сіно скошене. Бо хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Отже, самітникові треба день і ніч стерегти це стадо, щоб яке-небудь новонароджене ягнятко не викрали звірі або не потрапило воно до рук розбійників. Якщо ж станеться щось подібне де-небудь у хащах, зараз же треба визволяти викрадене із пащі лева чи ведмедя. А звірі хижими можуть бути. Гадки про брата, якщо вони випасаються в нас із ненавистю, думка про жінку зі сороміцькими намірами, гадка про гроші і золото, коли вона породжена захланістю, і навіть думки про святі дари, якщо вони лучаться в умі з марнославством. Це саме стосується й інших помислів, якщо їх викрадуть пристрасті. Не тільки вдень треба стерегти своє стадо, але й уночі чуванням. Бо буває, що хтось осоромливо і лукаво замріявшись, втрачає своє. Це означає те, що сказав святий Яків: «Роздертого звірюкою тобі я не приносив, я ніс за нього втрату, ти вимагав його з руки моєї, чи воно було вкрадене в мене вдень, чи вкрадене вночі у мене. Ось що було зі мною. Вдень з'їдала мене спека, а вночі холод, і сон тікав із моїх очей». Буття 31:39. Якщо від перевтоми навідається до нас засмученість, то, зійшовши на камінь пізнання, почнім бесіду із псалтирем, ударяючи у струни пізнання чеснотами. Будемо ж пасти овець і під Синайською горою, щоби Бог батьків наших із тернового куща і нас прикликав, і дарував нам силу знаків і чудес. Розумне єство, умертвлене гріхом, Христос пробуджує до покаяння спогляданням усіх віків, тобто колишнього, теперішнього і майбутнього.
А його отець цю душу, що вмирає потім смертю Христовою, яка в хрещенні або покаянні відвертається від гріха, воскрешає пізнанням себе самого. І це означає те, що сказав апостол Павло: «Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним». До Римлян 6:8. Коли ум, скинувши із себе старого чоловіка, зодягнеться в нового, що від благодаті, тоді й свою природу побачить під час молитви, подібно до сапфіру або небесного цвіту, що Писання називає і місцем Божим, яке бачили старці на горі Синайській. Книга Вихід 24:10. Із нечистих демонів одні спокушують нас як людей, а інші тривожать як безмовних тварин. Перші вносять у нас помисли марнославства або гордости, заздрости або осуду, котрі невідомі кожному безсловесному. Другі ж збуджують гнів або похіть, що не походить лише від людської природи, бо ці пристрасті спільні для нас і безмовних, але приховані в нас під розумною природою, тобто стоять нижче від неї чи під нею. Тому Дух Святий, маючи на увазі помисли, що властиві лише людям, говорить: «Я мовив, ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь». Псалом 82, 6-7. Маючи ж на думці помисли, притаманні як людям, так і безмовним, застерігає: «Не будьте, як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками й вудилом гамувати, а то до тебе не підійдуть». Псалом 32:9. Коли якийсь ворог помисел уразить тебе, і ти бажаєш, згідно з написаним, повернути його меч до серця його, то вчини так. Розглянь детально привнесений тобі помисел, чим він є, із чого складається, і що, власне, з нього уражає ум. Припустимо, що насланий на тебе помисел грошолюбство. Розчленуй його на ум, який його прийняв, на гадку про золото, на те саме золото і на грошолюбну пристрасть. Нарешті спитай себе, що з усього того є гріхом? Чи ум? Але як же тоді він є образом Божим? Гадка про золото? Та хіба може це твердити той, хто має розум? Тож чи не саме золото є гріхом? Але тоді для чого воно було створене? Отже, зостається вбачати гріх у четвертому, тобто в грошолюбній пристрасті, що не є ні самостійною річчю, ні поняттям про річ, але якоюсь жадобою, що ненависна людині.
Породжена спотвореним волевиявленням, вона спонукує ум нерозумно користуватися творіннями Бога, і саме цю жадобу закон Божий велить поборювати. Коли почнеш так досліджувати, помисел щезне, будучи розчленованим і викритим. Демон же втече, як тільки твоя думка піднесеться вгору, окрилена таким пізнанням. Якщо ж ти не хочеш повертати проти насланого на тебе помислу його ж меч, а бажаєш спершу поцілити його із своєї пращі, то візьми й собі камінь зі своєї пастирської торби і ось так розмірковуй. Чому ангели і демони мають доступ до нашого світу, а ми до їхніх світів не маємо? Бо ні ангелів більше наблизити до Бога, ні бісів зробити ще нечистивішими нам і на думку не спадає. Також і про те згадай, як упав із неба блискучий син зірниці, і вмить під ним черепки гострі, мов у казані кипить під ним безодня, йому море, мов горщик на пахощі, усіх бентежить своєю злобою і над усіма бажає панувати. Такі роздумування дуже дошкуляють демону і змушують утікати усе його полчище. Але так міркувати можуть тільки ті, котрі вже трохи очистились і дещо вникли в природу помислів. А нечисті не здатні так розважати. Навіть коли їх навчать інші, не будуть вислухані, якщо під час борні у них самих постає розгубленість та хаос через пристрасті. Бо конче потрібно цілому полчищу чужоплемінників стояти сумирно, щоб один Голіят виступив проти нашого Давида. Так і щодо інших нечистих помислів будемо користуватися і таким, вказаним спершу продумуванням, аналізом помислу, і цим другим видом борні. Коли якісь нечисті помисли поспішно утікають од нас, пошукаємо причини, чому так сталося. Чи це тому, що важко осягнути те, що пропонує нам помисел, чи через властиве нам безстрастя ворог не зміг нічого вчинити нам? Наприклад, якщо хтось із самітників уявить собі, що йому доручене духовне правління головного міста, то очевидно, що помисел утече із першої причини через недосяжність самого предмета. Але якщо хтось уявить, що він правитель якогось містечка, бо це насправді може бути здійснимим, та все ж поставиться до помислу зі зневагою, то цей блаженний уже безпристрасний.
Так само і за інших обставин відкриється, чому помисли так скоро втікали, якщо застосуємо такий спосіб дослідження. Це нам необхідно знати, щоб подвоїти наші старання і пізнати, чи перейшли ми Йордан і знаходимося близько до пальмового міста, чи ще в пустині перебуваємо і нас б'ють чужоземці. Надто вправним і винахідливим на спокуси, як мені видається, є демон грошолюбства. Часто, будучи пригніченим через цілковите монаше зречення від усього земного, він бере на себе вигляд економа і вбоголюбця. Гостинно приймає подорожніх, котрих зовсім і нема, посилає у своїй уяві усе необхідне нужденним, відвідує буцімто міські темниці, викупляє полонених, радить багатим жінкам, із ким вони повинні співстраждати та на що потратити своє майно. Так непомітно спокусивши душу, демон оплутує її помислами грошолюбства і передає помислові марнославства. Цей же біс вводить на арену уяви багатьох, що прославляють Господа за такі його самітника зарядження, а декотрих змушує тихенько говорити між собою про його майбутнє священство, провіщає смерть теперішнього священника, добавляючи, що саме йому не уникнути вибрання. Бідний розум, оплутавшись такими помислами, сперечається із тими, котрі не приймають його, а тим, котрі приймають, щедро роздає подарунки і з вдячністю та радо приймає їх від них, декотрих же противників передає суддям і вимагає прогнати їх із міста. Оскільки такі помисли кружляють внутрі, приходить демон гордости. Частими блискавками він пронизує келію, напускає крилатих зміюк і, як останнє лихо, позбавляє монаха розуму. Але ми, молячись, аби згинули такі помисли, постараємося в доброму наставленні і зжитися з убогістю, бо не принесли на світ нічого та й винести нічого не можемо, а маючи поживу та одежу, цим будемо вдоволені. 1 до Тимотея 6:7. Пам'ятаючи, що сказав далі святий Павло, бо корінь усього лиха – грошолюбство.
Усі нечисті помисли укорінюються в нас через пристрасті, які зіштовхують ум до всегубної погибелі. Бо як голодного мучить думка про хліб через голод, а спраглого думка про воду через спрагу, так грошолюбні та сороміцькі помисли, зроджуючись від надмірних наїдків, також опановують нас через відповідні пристрасті. Те саме стосується марнославства і всіх інших помислів. Тож неможливо, щоби ум, придушуваний такими помислами, прикрасився перед Богом вінцем правди. Цими помислами поглинутий був отой нещасний ум, котрий за євангельською притчею відмовився од вечері боговидіння Луки 14:18. І зв'язаний по руках та ногах та вкинутий до темряви кромішньої, мав якраз із цих помислів виткану одежу, що її той, котрий кличе, визнав негідною царського бенкету. Матвія 22:11. Весільним вбранням є безпристрасність розумної душі, яка зреклася світських похотей. Пояснення ж причини, чому довго пануючи в нас помисли про чуттєві речі розбещують видіння, містяться в розділах про молитву. Серед демонів, які чинять опір діяльному життю, є три головні, за котрими наступає все полчище чужинців. Це черевоугодництво, грошолюбство і марнославство. Вони першими стають до борні, закликаючи душу до гріха через нечисті помисли. Отож, якщо бажаєш чистої молитви, остерігайся гніву. Якщо любиш невинність, стримуй черево, не даючи йому досита хліба і помірністю води, пригнічуючи його. Чувай на молитві, і злопам'ятність далеко віджени од себе. Слів Духа Святого хай не забракне у тебе, і у двері Писання стукай руками чеснот. Тоді засяє у тобі безпристрасність серця, і ти побачиш свій ум на молитві блискучим, подібним до зорі. Коли демон черевоугодництва, часто й сильно нападаючи, не може розбестити набутої здержливості монаха, тоді вкладає в його ум бажання найстрогішого подвижництва, приводить на гадку Даниїла, його бідне життя, насіння, яке служило йому за єдину поживу. Пригадує також інших самітників, котрі постійно так жили або ж на початку. Спонукує стати їхнім послідовником, щоби, погнавшись за непоміркованою стриманістю, не осягнув і звичайної, коли тіло через свою немічність виявиться безсилим і для того. Думаю, що молодим подвижникам не треба вірити таким намовам і позбавляти себе хліба, олії й води. Адже браття на досвіді переконалися, що така їжа є найліпшою дієтою.
Тільки всього того слід уживати не досита і раз у день. Бо було би дивно, якщо би хтось досхочу, споживаючи хліба і води, сподівався на вінець безстрастя. Безпристрасністю ж я називаю не віддалення від гріховних діл, бо це здержливість, але відсікання пристрасних помислів у серці, що святий Павло назвав ще духовним обрізанням справжнього юдея Римлянам 2.29. Якщо хтось занепаде духом, почувши такі слова, той нехай згадає вибране знаряддя апостола, котрий у голоді і спразі звершував свій поступ. Діяння 9.15. Також дух засмученості, противник істини, ідучи слідами попереднього демона, пораджує терпеливому подвижникові віддалитися у найглибшу пустиню та наслідувати там Йоанна Хрестителя і зачинателя самітників Антонія, щоби, не знісши довгочасного і надлюдського усамітнення, утік він із ганьбою, покинув місце своє, а біс, хвалячись після того, казав: «Я його подужав». Псалом 13.5. Демони не знають, як дехто думає, наших сердець. Бо серцевидець – єдиний Бог, що наглядає за людиною, той, що сотворив серця усіх їх. Але з вимовлених слів або з якого-небудь поруху тіла біси розпізнають багато чого, що зроджується у нашому серці. Скажімо, в розмові ми виявили тих, котрі проти нас злословили. І з цього демони роблять висновок, що ми недолюблюємо тих людей і викликають у нас злі помисли проти них. Ми ж, прийнявши їх, підпадаємо під ярмо демона злопам'ятності, а той безперестанно розплоджує в нас мстиві задуми проти них. Тому справедливо Дух Святий викриває нас, кажучи: «Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї, пускав неславу». Псалом 50:20. Відчиняв двері помислам злопам'ятності і непокоїв ум. Молячись, уявляв безнастанно обличчя ворога свого, тим самим маючи його ніби за Бога. Бо на що постійно споглядає ум під час молитви, те можна визнати його Богом. Тому уникаймо недуги лихослів'я, нікого не згадуймо злом, не кривімо облич своїх, говорячи про кого-небудь із ближніх. Бо люті демони день і ніч стежать за кожним нашим рухом і нічого не залишають недослідженим із того, чим можуть скористатися проти нас. Ні вставання, ні сидіння, ні стояння, ні вчинку, ні слова, ні погляду. Усім цікавляться, увесь час міркують лукаве, щоб під час молитви осоромити смиренний ум і блаженне його світло погасити. Псалом 38:13. Щойно ви прослухали повчання Евагрія Понтійського про марнославство. Які відкриття для себе ви зробили, слухаючи це повчання? Напишіть у коментарях. Ставте файники, поширюйте цей допис у соцмережах, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, ставайте спонсорами, а також підтримайте донатом розвиток християнського зрілого контенту. Дякую вам, любі спонсори та жертводавці, меценати та благодійники, за вашу підтримку. Залишайтеся з нами, далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!